Друзі, в скверах і парках будувати не можна, це наш громадський простір. Якщо якісь депутати, чиновники собі хочуть будувати там, то вони цю землю повинні купити. Купити у громади для того, щоб громада отримала якомога більше грошей, для того, щоб потім громада могла собі збудувати нові школи, садочки, бомбосховища, тротуари зробити, міжквартальні проїзди і таке інше. Але коли у нас в парках і скверах за туалетними схемами продовжують депутати від ОПЗЖ, коли іде війна, будувати кав'ярні, то, вибачте мені, це не є нормою і це не можна підтримувати. Я розумію, що молодь, гуляючи в сквері, хоче випити собі кави. Цю каву можна з собою, звичайно, принести. В європейських країнах, друзі, в парках і сквери не будують ресторани, в парках і скверах будують тільки малі архітектурні форми, а це фонтани, це гарні лавочки, освітлення і гарні новітні круті дитячі майданчики. Тому, вибачте, в тому сквері, де Карпінчук хоче збудувати на Слободці собі кав'ярню, він повинен тоді сплатити до бюджету достатні кошти за земельну ділянку, тому що йде мова про нове будівництво, а не про реконструкцію. І ще хочу зазначити, коли ви говорите про те, що там бомжатня, то зверніть, будь ласка, увагу, що з 16-го року пан Карпінчук є власником отої бомжатні. А право власності – це не тільки про право, але й про обов'язок. Обов'язок дотримуватися правил благоустрою. І тоді до пана Ільїна, чому за цей весь безлад ніхто не поніс відповідальності і ніхто не сплачував штрафні санкції до бюджету. Тому, друзі, ставайте господарями в своєму місті, а не тільки займатися тим, що ви хочете випити каву. Крім хочете випити каву, ще є дитина, яка повинна піти в дитячий садочок і бути в безпечному середовищі. Крім випити каву, треба розуміти, що в парках і скверах це рекреаційні зони будувати все ж таки не можна. Дякую.